Ти поняв, Юрко? Ти поняв, я питаю? Будеш за дверима. Шкільна зачіска. І не треба мені виділятися тут своїми оселедцями. Не треба. Своє я показуй поза школою. Приклеюй його, наліплюй, якщо тобі хочеться. А в школу ходи, як школяр. Хочеш, приходь завтра з мамою, я їй поясню. Що існує шкільна форма.
Гаразд. Обов'язково прийду з мамою завтра.
Да що ти говориш? Встань. Звізда ти наша. Можеш переходити в іншу школу. Но сюди, в такому вигляді, ти ходити не будеш. Вот.